Це перша виставка і, знаєте, так, так ніби такі мурашки по тілу, чи сподобається людям твоя картина.
Оксана Давиденко сьогодні вперше експонує свою роботу. Розповідає, дуже радіє і водночас хвилюється, адже малювати розпочала лише декілька місяців тому. На виставці хотіла представити таку роботу, яка б дарувала людям святкові приємні відчуття.
Там зображений чобіток з подарунками, який лишив Святий Миколай. Він лишив його під ялинкою, і це таке, таке, знаєте, відчуття, коли ці всі подарунки розпаковуєш і так, знаєте, такі відчуття, що о, дуже класні подарунки, і ось так.
А от Дар'я Сергієнко виставляє свої роботи не вперше. Сьогодні представляє роботу «Дивовижна помічниця». Каже, образ цієї дівчини частково змалювала з себе. Зокрема, зобразила свою стару зачіску, а також надихнулася власною червоною сукнею. Роботу створювала майже дванадцять годин. Каже, було важко, адже малювати доводилось у великому форматі, а окрім того, багато працювала над деталями.
Ця дівчинка, вона намальована в стилі е, кідкор. Це достатньо популярний стиль, ну, але я трохи її зобразила по-другому в цьому стилі. Ця дівчинка, вона просто помічниця Санти, наприклад. І е, ось ці діти, вони граються в сніжки, ці діти моляться. А ця дівчинка отримала подарунок, а ця дівчинка наряджає ялинку.
Мама Дар'ї розповідає, дівчинка малює з того часу, як тільки навчилася тримати олівець в руках. Зараз вона часто бере участь у виставках і завжди, каже мама, має свої ідеї для картин.
Ми вже три роки займаємося, три роки професійно займаємося в художній школі. На багатьох виставках представляли свої роботи, відправляли їх за кордон навіть, ну, але поки що не, не виігрували ніякого місця, але виставка не перша.
Окрім картин, учні художньої школи сьогодні презентували декілька вертепів. Створені вони із пластиліну та природних матеріалів – моху, гілочок ялинки чи соломи. Композиція Богдана Драгомирецького складається із дев'яти кольорових фігурок. Це єдиний кольоровий вертеп, який сьогодні презентували на виставці. Хлопчик каже, вирішив додати кольорів для того, аби відвідувачі одразу впізнали героїв вертепу.
У вертепі є Марія, цар Йосип, Ісусик. З тварин корова, ослик, овечка і верблюд. Найважче було робити овечку.
Овечку?
Бо треба було робити е, такі завитки і приліплювати до неї.
Сьогодні на виставці представили понад шістдесят робіт. Створювали їх діти молодших класів Франківської дитячої художньої школи. Вперше за довгий час пандемії виставку відкривають разом з учнями та їх батьками, каже директорка художньої школи Лілія Присяжнюк. Адже раніше такі заходи проводили в онлайн-форматі.
Ця виставка цікава буде для всіх, і для дорослих, і для маленьких, тому що вона така емоційна, вона вносить таку гарну святкову нотку в наше сіре буденне життя, тому що там на вулиці вже нема снігу. Тут у нас багато снігу, багато ангелочків, багато гарної зими.
Виставку «Різдвяні фантазії» експонуватимуть у виставковому залі художньої школи на вулиці Чорновола, двадцять п'ять до кінця січня. Діана Коржук, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.